Всеволод Нестайко. Пригоди журавлика.
Розділ восьмий. Легенда про сірого месника. Чекання. Отже, в Києві його нема. Плач Мордана. Приходь до старого будиночка на задній двір. Несподіванки. Сидячи на телевізійній антені, журавлик і Чик-Черчинський чекали вістей від делегатів Горобенції. Потроху делегати почали прилітати, але вісті поки що були невеселі. Чижика Ціві-Тівіка ніде виявити не вдалося. Між іншим, горобці розказали, що по Києву вже ходить легенда про таємничого сірого месника, який літає вночі по місту, випускає з кліток птахів і карає тих, хто погано ставиться до живої природи. Боляче дзьобає їх у ніс і щипає за вухо. Деякі люди вже самі випускають пташок, щоб уникнути неприємностей. От бач, що ти заварив, з гордістю сказав Чик Черчинський журавлику. Про тебе вже легенди ходять. Ах, відмахнувся крилом журавлик, що легенди, коли Ціві-Тівіка знайти не можуть. Почекай трохи, заспокоював його Чик Черчинський. Знайдуть твого чижика. Раз горобці взялися, вони жодної квартири в Києві не обмануть. Немає місця в Києві, де б ти не зустрів нашого брата горобця. Не хвилюйся, все буде гаразд. Якщо тільки твій друг справді у Києві, його обов'язково знайдуть. Але час минав. Делегати прилітали один за одним, і ніхто нічого втішного не приносив. Нарешті, вже надвечір прилетів останній делегат Горобенції. Ціві-Тівіка не знайшли. Отже, в Києві його нема, сказав Чик Черчинський. Раз горобці не знайшли, значить нема. А де ж він? У розпачі сказав журавлик. Невже загинув? А може, кіт Мордан правду каже? Може, він справді знає щось про Ціві-Тівіка? Не думаю, з сумнівом сказав Чик Черчинський. Дурить він, щоб помститися.
Я мушу побалакати з ним, рішуче сказав журавлик. Не раджу, сорому тільки наковтаєшся, та й усе. Ні, побалакаю, хоч якась надія, вперто сказав журавлик. Ну, дивись, я тебе попередив. Одведи мене, прошу, до нього. Будь ласка, тільки пильнуй. То такий хитрюга, що не встигнеш і оком моргнути, як він тебе цоп і прощай, сонечко. Не хвилюйся, пильнуватиму. Покажи тільки, де його знайти. Отут, на горищі, у кутку, біля вікна. Журавлик, обережно ступаючи, підійшов до горищного вікна. Витягнув шию і зазирнув на горище. Кіт Мордан сидів біля маленького іграшкового столика, підперши голову лапою. Дивився на пляшечку з валер'янкою і зітхав. Ех, няв, няв, після того, як я гепнувся з даху, щось зі мною зробилося. Стала мені противна валер'янка, от лихо, от біда, ех, ех, ех. Журавлик почекав, поки Мордан замовкне, і дуже лагідно почав. Пробачте, я знаю, що ви мене не любите, але... Мордан звів голову, і очі його зробилися жовтими. А, це ти? Все таки прийшов. Я ж казав, няв, няв. Один я знаю, де твій чижик. А щоб ти не сумнівався, ось перо з його крила. І Мордан поклав на стіл маленьке пірце. Журавлик придивився. Справді, пірце було чижикове. Де він? Хвилюючись, спитав журавлик. Він живий? Живий, у клітці сидить. Приходь сьогодні, як смеркне, до старого будиночка на задньому дворі. Поведу і покажу. Тільки один приходь, без нікого. І нікому, нікому не кажи про це, бо як скажеш, загине твій чижик. Поняв, няв, няв.
Що було журавликові робити? Погодився він. Навіть Чіку Чирчинському з всієї правди не сказав. Вибач, сказав, не можу тобі всього відкрити. Мусив я погодитися на Морданові умови. Іншого виходу не було. Тепер це єдина моя надія. Що ж, справа твоя, сказав Чик Чирчинський. Тільки ще раз попереджаю, будь обережним. Дуже підступний цей тип Мордан. Постараюся, сказав журавлик. І от коли смеркло, полетів журавлик на задній двір до старого одноповерхового будиночка. У будиночку ніхто вже не жив. Вікна і двері його були забиті дошками. Не сьогодні-завтра мав приїхати бульдозер і розвалити, знести будиночок. Кіт Мордан уже чекав журавлика на ганку. Показуйте, сказав журавлик, опускаючись подалі від кота. Підійди до дверей і зазирни у шпаринку. Тільки ви одійдіть на десять метрів. Будь ласка, подумаєш, презирливо хмикнув Мордан, сходячи з ганку. Ну й страхополох ти, одначе, довгоносий, я був про тебе кращої думки. Коли кіт одійшов на потрібну відстань, журавлик наблизився до дверей і зазирнув у шпарку. У напівтемряві важко було відразу щось побачити, але коли журавлик добре придивився, то побачив, що посеред порожньої кімнаті на підлозі стоїть клітка, і в ній скаче пташка. Тіві-тівік, це ти! Скрикнув журавлик. Хто це? Хто це? Тіві, Тіві! Почулося з кімнати. Ой, це ти, Тіві, Тівік! Радісно скрикнув журавлик, забувши про все на світі. Це я, твій друг, Жура! Він не договорив, бо в цей час відчув на крила гострі пазурі кота. Ха-ха, попався, войовниче вигукнув Мордан. Інструктор, ти мене вчив літати, ну а я тебе повзати повчу. Поповзаєш ти у мене, довгоносий, як я тебе обдурив, ха-ха-ха. Тримаючи у лапах журавлика, кіт Мордан затанцював і заспівав.
Я довгоносого впіймав, няв, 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 няв. Тепер зазнає він тортур, мур, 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 мур. Він забув, що я Мордан, що я відважний хуліган, що всі мене бояться, бо я велика цяця. Ну все, пропав я, у відчаї подумав журавлик. І друга не врятував. А міг же, от він за дверима. Ех, який же я необережний. Попереджав же мене Чикчиринський. Ех! Що ж тобі зробити для початку? Злорадно усміхнувся і заворушив вусами Мордан. Для початку ми тобі хе-хе, вискубемо пір'ячко з хвоста. Хе-хе-хе, щоб не був такий розумний. Прощай, хвіст, тільки встиг подумати журавлик. Аж тут раптом щось велике й темне майнуло з-за рогу. Рррр-гав! Кіт Мордан, випустивши журавлика, жалюгідно занявчав і щодуху кинувся навтіки. Я ж тебе попереджав, гав, гав, хуліган, гав, гав, дивись мені, почув журавлик знайомий голос. Грай, радісно вигукнув він, граю, любий мій, це ти. Я, сказав Грай, підходячи. А це хто? О, журавлику мій дорогий, ти звідки тут узявся? Ціві-Тівіка рятувати приїхав. Ходімо до нього, швидше. Ходімо, сказав Грай і повів журавлика за будинок. Там у стіні був пролом, через який вони зайшли усередину. Тіві-Тівіку, друже, який я радий, що знову бачу тебе, кинувся до клітки журавлик. І я, і я, і я, радісно застрибав на жердинці чижик, не в змозі від хвилювання сказати більше ні слова. Тільки як ти тут опинився? Здивовано запитав журавлик. Стривай, я тобі все по порядку розкажу, сказав Грай.